У мене кавалерка сьогодні пекельна кухня. Просто пекельна. Далі з нас курва тече, я не можу. Але я думаю, що вже завтра буде як нова кухня. Чуєте, дзвони Віталік і каже, вийшов з аптеки. Я кажу, що сі стало? Я кажу, то ні, та кажи вже, що, що ти ікаєш? Та й скільки я потратив в аптеці? Я кажу, скільки? тисячу вісімсот гривень. Я кажу, та як це я кажу? Та то, то ціни космос. Та я що не знаю, які ціни. Ціни зараз, зараз ні хворіти не можна, взагалі нічого не можна робити. В магазин пішла, ніц не купила, тисячу шістсот гривень нема. То що, про що тут можна говорити? А тако як челядь в хаті, я не знаю, як тут люди живуть. О, бачите, кавалерочка, печіночка. Але я її люблю. Оту печінку я люблю. Тільки, кавалерка, спрошу, не пишіть калорійне, то дуже яке є, калорійне, то калорійне. То що я зроблю? Що тепер не їсти, не пити? Не їсти, не пити. І так з послідніх сил готую тут все.
Та йой, з голоду, во маєш яйця, ти пожарила яйця, ти все.
Та диви, та диви, я до тебе підготую салат.
Йо!
Та ходи сюди.
Чекай, я здую.
Диви, олів'є.
Та що це?
Та що ти, печінка, зараз...
Печінка, олів'є, що ще?
Та зараз буде во бульйон. Та є що їсти, Андрійку, але знаєш що, трошки проблема, бо курва масло почало, знаєш, стікати в це і почало горіти, його мию е, духовку.
А, духовка, ну та нічого забуває, що?
Та буває, та що, та добре, що таку хімію різну маю, що.
Та буває, які проблеми.
Диви. Треба, то треба.
Файно, файно, хімію, так.
Ну.
Пшикай, пшикай.
Та пшик, пшик. Ти їсти. Гречка з печінкою, все.
Чекай, я мені молока дай до кави. Але чекай, ще не запариться. Не спіши, не спіши, що ти спіши, зараз приїде Віталік, е, привезе чвертку, тоді будемо їсти.
Так. Кучвертку, що мене.
<laughs>
Хотів би, ні?
А що? Ні, та наче.
Кажуть, при, коли хвора людина, пити не можна.
У мене є. Ні, не досить, досить.
Та вже все ти до неї.
Зараз каже, вже тобі все закінчили, йди біжи в магазин.
Що мені для тебе шкода? То ти колега є, найліпший. Диви, курва, вже, ну що я роблю нині, що роблю, то хіба мию, їсти, ходи сюди.
Ой, блядь,
Кажу кавалерці, що вже приготувала. Дивіться, кавалерка. Гречка вже зварена. Розсіл готовий. Печінка вже перетушена з сметанкою. Можу відкрити, бо ще гаряче.
ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Макарон доварюється. І дивіться, кавалерка. Салат з сирка готовий.
Салати, один.
І Олів'єшечка готова. Так що Галинка має чим приймати. Та то би я не була, якби не мала чим приймати гостей. Я тут все на раз, два, три. Раз, два і все. Давайте, пригощайтеся, Андрій Батькович. Пригощайтеся. Показала кавалерка, що то за Андрій такий лік має, що він прийде, ви, ви виздоровієте. Я кажу.
Що, що?
Питалися, що ти маєш за лік?
А що таке лік?
Ну та лікарство, та що, що, що не знаєш такий лік?
А, та я приходжу просто аурою. От я прийшов аура і все, і на завтра буде здорово.
Аура. Самі смачніші, кавалерка, цукерки ті. Це є е, Тернопіль, е, Тернопіль. Того дуже смачне з горішками. А для того дали нам три. Але вони дуже смачні.
Знаєш, що смачніше Волинське.
Волинське не пробувала.
Треба.
Курагой найбільше, але вони дуже смачні.
Так, прогонимо.
Прикус. Бери. Кушай. М. Як скоро, ні?
А що тут стільки салатів, нічого, якесь свято було?
Та ні, просто так захотіла.
Тут температури.
А.
Дала кавалерці ідею, що готувати. Ти як далі насморк?
Угу.
То капець.
То що ж?
У мене що скоро насморк пройшов. Ну він як в мене пройшов? Він в мене не пройшов, він в мене впав на груди.
Тебе? Mm. Ну тут ні на груди, нікуди. А просто тако тримати.
Коротше, тут во. Напроти Європи. Ну трошки не напроти Європи, напроти стоянки більше туди. Є лор.
Ти був в неї?
Жінка. Малу вожу туди весь час. Малої з горлом, з носом весь час проблеми. То вона обробляє то все сріблом. І мала на два-три роки має взагалі спокій з горлом, з носом, з усім.
Ну, треба сходити.
Де ти є?
От аптека напроти стоянки, та, якась там аптека.
Так.
А то за аптекою так далі йти. На такі сходки, другий поверх.
Ти знаєш де?
Угу.
Поїдемо туди.
Угу.
Угу. Їж.
А де збіжити?
Ну так, дві. Я ніде не спішу, я так їм. Але Віталій вже теж скорше починає їсти. <laughs> Думаю, ну його в баню. Ти знаєш, що колись, як брали на заробітки в Німеччині, перше давали їсти, а потім виносили вердикт, чи підходиш ти їм, чи не підходиш.
Mm.
Хто помалу їв, арівідерчі до України. Хто скоро їв, ну хто скоро їсть, той дуже скоро робить.
Чого?
А хто помалу їсть, вони так помалу роблять. Так, як от було їсти. Що, що?
Тебе якесь старе переконання таке.
Чому? Ні, ну та, зараз треба...
Не бачив ні одні заробітки, де перше дають їсти.
Ну, перше колись так було ще давно-давно.
То тобі, певно, баба говорила, ні?
То так баба говорила. Знаєш, ти як всю воду подивив. Ну, та тобі сі баба з дідом снить. Вудочку купив. Ти видів? Ти видів? Віталій, хочу їхати на рибу, немає з ким.
Ну. Я не рибак.
Не рибак, а на гриби.
На гриби так.
Чекай, бо ще кальоші не купив. Купи кальоші.
Я йому дав свою.
<laughs> Да, а ти в чому будеш?
Я не залишив.
Так? Ну, то все, весь вже зекономлено на кальоші. Ти даш Андрій? Ні, але би поїхати десь на гриби.
Треба знати, як
Нема грибів зараз, де гриби?
Та кажуть, що є.
А, то не гриби.
Та куп.
То вас закиднесеш до хати, там хробаки з'їдять.
Та пересушити їх, хробаки повилітали. Та то м'ясо біле, курва, та то білок.
Ну, по хаті літати.
Та то білок є, ти що? Що ні? Ні?
Треба, щоб дощі були файні.
Тобі вже перейшло, та баба сі приснила з дідом, вже все, минуло.
Ні, та я хочу десь на гриби.
Ну, та та о, каже, що ні. А того салату не хочеш?
То не коли треба.
Чи ти брав?
Я вже їв його.
Їв? Їж, смачно. Я ж так у ресторані не зроблю, як я.
Я не.
Правда? Але я люблю готувати. Я би біля кухні була день і ніч. Так гречка мені заходить тільки коли зварена. А коли вона вже постоїть, все, я вже її їсти не можу. То вже не то кіно. Печінку треба їсти. А для чого печінку їсти?
Як для чого?
Для печінки.
Для себе.
Та ні, серйозно, що кажуть печінку?
Ну, там дуже багато всього є.
Гемоглобін піднімай, бери їж печінку, то тобі треба взагалі пати ту каструлю би ти з'їв. І мені, і тобі.
А що таке гемоглобін?
Ото, що така слабість, так?
То імунітет.
Така... Їж давай. Імунітет. Ти що, ти на лікаря вчиш? Їж, їж, дитина. Їж, бо ти зараз ти вже не ту п'єш. Зробити ти каву чаю? Та я се питаю. Маю пеха знову говорити, він зараз знову злости. Я позавчора так говорила. Огірку тебе так файно не виглядав, як ти виглядаєш. Ніцно помідори, горох, бо горичу. Та якби не було горичу, то би жерти ніхіра не було.
Та я в житті не варив.
Та ти би в житті не варив, ну та ага.
Якби такого в хаті було, то я б, блядь, точно ходив до Івана на піцу. Ну.
Ну, то я.
День в день.
День з'їш піцу, другий день з'їш запорить, я хапну, що будеш робив? Ну, ніцно бурчить, бо жарко та й жарко.
Та то страшне.
Та жарко, та жарко бо їсти капарила. Та накапарила дві скільки всього є.
Я би то не капарив.
О.
Огірок, помідор, сметана, заправила і в, і, і в хаті холодно.
Давай менше говори, бери торбу, йди на Данилишник.
Я не буду лишнє.
Іди занеси їм яйця і то.
Не, Віталік, Віталік забере.
Іди, бо я хвора.
Та з ним підвезеш, яйця хоч потримай, бо той лоток то їм яєць.
То звідки ті яйця?
Так.
З цього?
Від вас.
А?
Від вас.
Отак?
Ну так. Два лотки взяла собі лоток і їм, і на тебе собі взяла один лоток.
Ну я взяв.
І ти собі взяв лоток? Ну. Та яйця то сила. Міцно яйця звари, пожарі, огірок, помідор, сметанка і поїсти. То, та їсти треба. А то по- та людина обезсилена, наша як не їсть. Ну що ні?
А, вже да. Та де він?
Та де є? Та певно.
Що, їхати з ним? Я їду з ним.
Та чекай, бо не знаю, чи він вже їде. Ти десь спитай, він в кімнаті.
Блядь.
Що?
Люди, блядь, задають питання такі.
Він як директор. Не матюкайся. Але можеш ти матюкати тобі скільки років, а що?
Та будь ласка.
Пильнувати тя буду чи що?
Я не матюкаюсь.
То для зв'язки слів. Ну. Просто всі мають різний зв'язок слів. <laughs> Вставку, вставку, як я говорю. Зараз кавалерка знову напише, що в навушниках, ти в навушниках.
Я так привик, мені так зручно.
Він завжди в навушниках. Завжди.
Я що зроблю в наушниках, я можу собі говорити, мені так добре. Я вже так привик.
А ти тепер бомбони ті їш, так?
І що, ні, тобі десь були в кишені в мене валялися бомбони.
Ти, ти, ти си зразу зробити.
Mm.
Йой, перо, ще підлогу помити.
Я вже не хочу, мене вже язик від них пече.
То не їш на що тобі.
То такі, знаєш, барбарис.
Не файні?
Такі.
А колись ті дюшески були файні, але я їх любила.
Ну то таке.
Барбарис я ніколи не любила.
Ні, то, то не барбарис, то теж дюшес.
А дюшес? Що тут?
Я не знаю.
Дюшес, може, яка фірма підгоріла.
Ні, якісь, бачите, всі різні.
М'ята?
Мінт якийсь там.
М'ятний.
Коротше, якісь різні.
Ну.
Я не знаю, де вони взялися, в мене в кишені.
Але си взяв.
Угу.
А ну позвони до Василя, що він має.
До кого?
До Василя.
До Чіпа?
Так.
Що сказати, яйця хочеш? <laughs>
Кажи, маю великі яйця принести. Що він ти вповість?
Ну, що значить, нема зв'язку з ним.
Нема? У мене десь зі всіма є зв'язок. А ну. А сироп випила вже каже.
Мороз не раз спасав мене.
А хоч гудки йдуть? Зараз я свого наберу. Та дві гудки не йдуть.
Та як не йдуть, там в мене в ухах не йдуть.
А, то... Ой-ой-ой. Певно, щось робить.
Спортсмен. Спорт вдарився.
Так, він спортсмен. Він похудав? Серйозно?
Ладно, дзвоним до
Та Аркашика?
Аркаші.
А ну да, а ну чи Аркашик підніме. А ну. А пішов би трошки до них, трошки там посидів. Ні, не хочу. А він до коліжанки трохи ходить. Що ти?
Коліжанки нема.
А я, я хто?
Там та друга.
А, там та, та, та кров на
Та й Боже, тобі яєць не треба? Та. Ну, то чекайте, то я дзвоню, чи вам завести додому яйця, а ви трубку, а ви трубку навіть не берете. А?
Падло.
Та?
Ну так от то, то запиши. Ну от то, от то, то запиши. І той запише, і той. Ну, я безсмертний.
Я не ліпи.
Я серйозно?
Хай говорить.
Ні, що робити?
Тут все гаряче.
Хай гамчик, бо помираю з голоду.
Та чого? Ти знаєш, як хворий, то хочеш щось готувати?
Я як хворий?
У мене виходу нема, що мені хтось прийде, приготує, то вода дала печінки, бульйону не їла.
Я як хворий, я, я нічого їсти.
Чого яйця тобі поварю?
Та чекай.
Що вже не то?
Та бо в мене ота біда, накладка злазить.
Що це за наклад?
Куди вона мене гризе ззаді?
Гризе?
Видно.
Я зараз теж ляжу, слухай, так годину. Отжимався.
О, ляс.
Що, що? Ти знаєш, ти бери того.
Все, лікуйся.
Ну, давай. Чи завтра будеш на роботі?
Ти бери того. Не знаю, час покаже.
Завтра, може, прийду до тебе.
Лікуйся, дивись, вона два дня вже не може, бля, відсидіти в хаті.
Та сижу нині. І вчора.
Та ні, я купила мені кохана шапку фірмову.
Кепку.
Кепку.
Дика.
Що?
Але ладно.
Має. Давай.
Та давай, давай. Давай, давай. Всіх розігнала, тепер можна полежати. Його в баню піду, а потім вийду. Коли що світ став не тільки не.
Я вже на складі, кавалерочка. Приїхав пакувати посилки. Мені трохи легше, лише таки насморк трошки, але почуваю себе набагато краще, ніж вчора. І позавчора. А Галі ще погано. То зараз попакую посилки, нова пошта, в аптеку завезу ліки. І буду сьогодні сам займатися справами. От ви знаєте, завжди, коли приїду сам робити відправки, от в мене завжди стикаюся з таким, що кольора поназивають собі лате, світлий, сірий, темний шоколад, світлий шоколад. І я потім я з тим кіплю, я починаю то збирати. А ще якщо дзвоню, то абонент розмовляє в моїй Галі і не віддзвонює, я аж прям горю. Ну, бляха, поназивають ті кольори по-своєму, а я потім ламаю собі голову, який то має бути лате, світлий шоколад, і темний шоколад, і ще там всякі кольори собі самі поназивають, і я потім горю. Ну, але вже як є, що вже. Будемо чекати, поки віддзвонить моя Галя, скаже, який то, де як який колір називається, щоб я хоч розумів, і буду далі відправляв. Ще трошки є посилок, там вже трохи назбирав і зупинився на лате. Ну, але зараз знайду його і буду відправляти. Залишилося вже прям дуже, дуже мало рушників. Того всього вже половина, я так розумію, зараз не буде. Ну і Все, на тому все. Не знаю, як воно так працює, але там небо одного кольору, а всередині світліше. Ну, прям дуже гарно. Просто.